Добрий день, шановні друзі! Починаємо знайомство із захоплюючою, глибокою за змістом казковою повістю «Різдвяна пісня в прозі» англійського письменника XIX століття Чарльза Дікенса. З вами Ольга Віталіївна. Повна назва широковідомого твору «Різдвяна пісня в прозі» або «Різдвяне оповідання з привидами». Перше видання книги вийшло 19 грудня 1843 року, якраз напередодні Різдва. І події в казковій повісті починаються напередодні Різдва, у святвечір 24 грудня, а закінчуються на саме Різдво 25 грудня. Тобто три духи приходять до Скруджа в одну ніч. Оповідання як пісня складається з куплетів, п'яти історій. Сьогодні мова піде про куплети перший і другий. Перший куплет має назву «Привид Марлі». Головний герой повісті – Ебенезер Скрудж, немолодий вже чолов'яга, власник кредитної контори, яка давала нужденним гроші в борг під великі проценти. Автор називає головного героя надзвичайним скнарою. Справа всього життя Скруджа – вичавлювати соки, витягати жили, забивати в труну, загарбувати. Головний герой не робив боржникам жодного попуску. Скрудж був не людиною, а кременем. В нього було кам'яне серце, з якого нікому не вдалось ніколи висікти бодай іскру жалю. Щедрість також була йому невідома. Ебенезер був потайним, замкнутим, самотнім. Не мав друзів, родини, дітей. Цурався рідні. Хоча герой був багатою людиною, він і собі у всьому відмовляв. На святвечір у Лондоні панував радісний настрій. Скрудж до Різдва не готувався, бо й святом його не вважав. Він сидів у своїй конторі і стежив за клерком, якому сплачував мізерні гроші за роботу без вихідних, який морозного вечора працював у холоді, тому що Скрудж економив на вугіллі. Особливо обурювало скнару те, що клерк не хотів працювати на Різдво. До Скруджа заходить його племінник, життєрадісний, добродушний молодик, і від щирого серця запрошує дядька на святкову вечерю. Скрудж називає Різдво дурницею і несенітницею, бурчить, що у багатьох людей, особливо у бідних, немає причин веселитися. Небіж не погоджується з цим. Роздратований Скрудж фактично проганяє племінника.
До контори Скруджа заходять два огрядних джентльмени приємної зовнішності. Вони збирають пожертви для бідних і знедолених, тих, хто не має в сувору зиму даху над головою. Скрудж відповідає, що ці люди ледарі і повинні перебувати у в'язниці чи роботному домі, на які він сплачує податки. Якщо ж такі люди воліють умирати на вулиці, тим краще, це скоротить надлишок населення. Нарешті контору замкнено, і Скрудж прямує додому. Мешкає він у квартирі покійного Марлі. Це була похмура анфілада кімнат, що займала частину невисокого похмурого старого будинку в глибині двору, де, крім Скруджа, ніхто не жив. Коли Скрудж опинився на порозі власного будинку, йому здалося, що він побачив на дверях не дверний молоток, а обличчя покійного компаньйона і друга Марлі. Хоча Скрудж не був боязким, його вразило побачене, і по його жилах пробіг холодок страху. Через деякий час, коли Скрудж вже вмовив себе, що обличчя компаньйона йому приверзлось, перед ним з'явився страхітливий привид Марлі. Довгий ланцюг оперізував його і хвостом волікся по підлозі. Він був із ключів, навісних замків, скарбничок, документів і важких гаманців. Стогнучи і волаючи, Марлі розповів, як нестерпно він страждає у потойбіччі через те, що за життя для нього головною справою була комерція, а повинні були бути турбота про ближнього, суспільне благо. Марлі прийшов, аби повідомити, що Ебенезер ще може уникнути його долі. Три ночі поспіль до Скруджа будуть приходити духи, і він повинен коритися їм і слідувати за ними. Коли привид компаньйона зник, наляканий, знесилений Скрудж, не роздягаючись, повалився на ліжко і негайно заснув, як убитий. Час перейти до другого куплету різдвяної пісні у прозі, який має назву «Перший із трьох духів». О першій ночі до Скруджа завітав перший дух. Це була дивна істота, схожа на дитину, але ще більше на старого. Одягнена вона була в білосніжну туніку, підперезану дивним блискучим поясом, і тримала в руці зелену гілку гостролисту. Але найдивніше було те, що яскравий струмінь світла вибивався в нього з маківки і освітлював усю його фігуру.
М'яким і ніжним голосом дух повідомив Скруджу, що він привид давнього Різдва, і велів слідувати за ним. Дух пройшов крізь стіну, захопивши за собою Ебенезера, і вони опинилися на сільській дорозі. Виявилось, що це дуже добре знайома Скруджу місцевість. Тут пройшло його дитинство. Разом із духом Ебенезер бачить щасливих школярів, які напередодні Різдва і зимових канікул роз'їжджаються по домівках. Школа, де навчався Скрудж, виглядає дуже непривітно. Там було сиро, як у склепі, і все свідчило про те, що тут дуже часто встають при свічках і дуже рідко їдять досита. У школі на самоті залишився тільки один бідолашний хлопчик, позабутий усіма – Ебенезер. Розрадою підтримкою у важкі часи для нього були герої книжок. Витерши сльозу, яка скотилася по його щоці, Скрудж згадує хлопчика, який учора заколядував біля дверей його контори. Тепер Ебенезер хотів би якось віддячити маленькому бідному співакові. Дух показує Скруджу ще одне Різдво – щасливе. До школи, де знову залишився самотній Ебенезер, приїздить його молодша сестра Фен, яка його дуже любила, і повідомляє, що батько змінився, став добрий і дозволив синові повернутися додому назавжди. Дух нагадує, що улюблена сестра Скруджа померла заміжньою жінкою, і після неї лишився син, єдиний родич Скруджа, його племінник. Дух переносить головного героя в місто, яке готується зустрічати Різдво. Ебенезер бачить крамницю, в яку його віддали на навчання. Герой згадує, як власник, старий містер Фезивік, організував для своїх робітників, рідних, знайомих святкову вечірку напередодні Різдва. Були і танці, і фанти, і смачна їжа, і напої, а головне, всі присутні були по-справжньому щасливі. Привид зауважив, що мало потрібно зробити, щоб люди відчували глибоку вдячність кому-небудь, і грошей багато витрачати не треба для цього. На що схвильований згадками Скрудж відповів, що не в грошах справа. Роботодавець має владу зробити своїх робітників щасливими чи нещасливими, а їхню працю перетворити на задоволення чи на муки. Кажучи це, Скрудж згадав своє ставлення до клерка.
Далі ми бачимо Ебенезера значно старшим, у розквіті літ. Турботи і скнарість вже наклали відбиток на його обличчя. Поруч із чоловіком його чарівна наречена. Вона вирішила розірвати заручини, тому що Скрудж став поклонятися божеству наживи, і воно витиснуло кохання з його серця, вбило всі його шляхетні прагнення. Цей епізод дуже болісний для головного героя. Він благає духа не мучити його і відвести додому. Але дух показує Ебенезеру ще одну сцену – його колишню кохану з дочкою у затишній кімнаті. Навколо жінок грається багато радісних дітей. Заходить із подарунками господар. Чоловік розповідає жінці, що, повертаючись додому, побачив через вікно у конторі Скруджа. Той працював там при свічці, один як перст, хоча його компаньйон при смерті. Нарешті дух повертає Скруджа до його квартири. Знесилений, ошелешений, головний герой засинає мертвецьким сном. Дякую за увагу, шановні друзі! На вас чекає переказ третього, четвертого і п'ятого куплетів оповідання.